Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пару днів назад ми з вами їли шашлички з чим? Ми їли шашлики, поєднували з соусом чилі, та? Здається. Коротше, сьогодні у нас буде ті самі шашлики з соусом сирним. А то був соус чилі, солодкий, та. Зараз я подивлюся на каналі. Не можу пригадати. Так, що то у нас було? Так. Соус, ну ми їли пару днів назад, так. Так. А, з Девелей соусом. Бо я думаю, з чилі ми вже їли того року. Соусом Девелей. 1000 VSP, от так. Нагадав. Так, сьогодні у нас буде соус сирний. Я казав, що буде. Коротше, ось такі шашлички. Ми зараз з вами будемо поєднувати з соусом сирним. Просто діло в тому, що ці шашлики вже не на ватрі, ну знаєте, на дворі жарені, а просто вже в духовці запечені. Думаю, різниці немає. Все одно це шашлики. Поїхали поєднувати. Let's go. Деніс Френдлі поєднує. Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати шашлики з картоплею, з... Понятно. З соусом, бачите, преміум. Коротше, з соусом сирним преміум, знатна якість. Соусом сирним, сирним, сирним. Давайте з вами поєднувати. Let's go. Поставимо вас, дружні, на столик, щоб було добре видно. Так, лиш треба трошечки. Оп. Так, вроді видно столик. Столик, столик, видно його. Так, трохи покрутимо. Так, але я би хотів трошечки впустити, щоб краще було стіл видно, знаєте? Чекайте, чекайте, чекайте. Я бачу, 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 столик краще видно. Все, поїхали їсти. Вибачаюся за ці короткі паузи, просто треба налаштувати. Починаємо, коротше. Так. А як то його почати? Стоп, а як його почати? То ще треба вміти його почати. Цей соус. Дай сюди вилку. Може ножиком? У мене вже були проблеми з ножиком, але я попробую. О, получилося. Добре, що цей раз <laughs> нормально получилося, а не так, як з бургером. Лиш то, що... Чекайте. Зараз ми відкриємо. Все, відкрили. Все, давайте насипаємо.
Соус сирний. Так. Ось так це виглядає. Ось тако. Поїли. Так, поїхали їсти. Так. Так. Поїхали їсти, коротше. Let's go, let's go, let's go. Так, а ну що у нас буде сирним? Угу. Угу. Нормально, то смачно. Можна 9 балів поставити, смачно. Угу. Смакота. Дивіться, помітив. Під відео Федеріко Фелліні, саме популярний мій ролик, униз ідуть постійно ці не дизлайки, а лайки. Я спеціально заскрінив. Було 32 тисячі, тепер 31 718. Я там заскрінив, вже за вчора було 716. Два списав. Коротше, YouTube потрохи списує лайки. Або YouTube списує, або самі глядачі заходять на це відео і забирають лайки. Бо то, що YouTube, ну не знаю, чого так є. Чого так є, я сам не знаю. Так. Списування цих лайків, забирання чи списування я вже сам не знаю. Треба менше знімати, чи що, я вже не знаю, що він хоче. Бо вже нема росту вверх. А знаєте, я так зрозумів, така фігня. Якщо у тебе вже не набираються підписники, якщо у тебе вже не набираються лайки на одному відео, то вже йдуть униз списування. Не знаю, що це за дебілізм. Поставлю цьому 9 балів, смачно.
Давайте на самий сир прореагуємо. Соус сирний. Досить ніжний. Ніжний сир. Соус, ніжний соус поставимо 9 балів. Давайте доїдаємо та й все. Ой. Угу. Шашлички топ. І соусом теж. Тут цибуля, але я її не торкаюся. З шашлика впала, бо вони мусять замаринувати з цибулею. А я її на бік і не їм. Коротше, топ. Коротше, пишіть, що ви ще хотіли би попробувати з цим соусом сирним. Може, чіпси зі смаком сиром, може, з соусом попробувати. Ще безліч чого. Наприклад. Ну, я не знаю, чіпси, я вже сказав. Ще якусь ковбасу можна, ну не знаю. Бургер, о, бургери можемо ще з цим соусом сирним. Пишіть. Бо то останнім часом я заходжу в Аврору, то є той самий бургер, але з яловичиною, той, що ми вже їли сам. А ті, що попередні, вже їх немає. Треба буде купити ті попередні, сісти на відео, а потім вже коли всі перепробуємо, пробувати вже з цим соусом. На цьому все. Мене звати Денис Дружній. Сподобалося відео, можеш поставити лайк, але вчора YouTube під вчорашнє відео списав.
Не знаю, як хочеш. Ліпше напиши коментарі. Додивився до цього моменту, напиши коментарі. На цьому все. Всім бажаю гарного дня. Все доїли файно. Всім пока. Побачимось, йоу. Бувайте. Поїли супер.